Хочу звернути вашу увагу на дуже важливий момент при комплектації вашого об'єкту, будь то ви дизайнер або кінцевий клієнт. Коли ви замовляєте все в різних містах, наприклад, там освітлення у 3-4 постачальників, меблі у 3, 5, 10 різних постачальників, то ви збільшуєте собі обсяг роботи, збільшуєте комунікації. Вам потрібно з кожною компанією погодити, наприклад, терміни постачання, форму оплати, кольори, обрати тканину, фарбування чи ще щось інше. Коли ви звертаєтеся до компанії DesignLoft чи Shishkaproject, всю цю роботу виконує за вас наш менеджер. Він допомагає вам підібрати меблі та освітлення, погоджує це потім все з виробниками-постачальниками, керує всі процеси, логістику, оплату. У вас один рахунок, один менеджер, один контакт комунікації. Тому закликаю вас до економії власного часу, лучше його витратити на щось цікаве, якесь хобі або відпочити з родиною і довіритися професіоналам. Компанія DesignLoft та Shishkaproject завжди вам раді.